9, 11, плюс 6. І зараз у нас є 11:35. І я стартую потрошки вперед. Хочу сьогодні сходити на гору Довгу. І вибачаю, що не з самого початку. Але доброго ранку всім. Будемо зараз іти. По чуть-чуть перейдемося через Буковель. Потім трасою вверх, вверх, вверх. Потім вбік, потім знову вверх, вверх, вверх. Хочу відвідати на кінець-то. Ще з моменту крокусів я на 12 не був. Подивитися, як там, відвідати прапор свій, подивитися, чи він ще там є. І взагалі відпочити трошки. На шляху ніяких, напевно, грибів не буде точно, бо буду йти суто по трасі. Але, як то, наверху має бути зараз гарно, тому що звідси не видно, але де-не-де сонечко проступає, і я сподіваюся, що там ми якраз перейдемо хмари і будемо понад ними. Але якщо так не буде, то взагалі покажу, як воно там є. Зараз в порівнянні з літньо-осіннім періодом видно, що на Буковелі вже трошки людей поменшало, не така їх велика кількість. Ну, а це можна також зрозуміти по тому, що відключили світофори. Тому що коли їх багато, світофори включають, щоб можна було дозувати. Зараз це не працює. А я би ще хотів подякувати вам всім за те, як ви дивитеся мої попередні відео. Воно було таке доволі, скажімо, комбіноване, бо там я і пробував знайти трохи грибів, що в мене не вийшло. І, окрім того, також хотілося мені показати, що є взагалі довкола в Буковелі. Зараз от підійду на центр, звідти будемо знову знімати. Я дійшов до озера, я закінчив на тому, що я вам щиро вдячний за те, що ви дивитеся. Хочу подякувати вам ще раз. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Як видно, озеро спустили, почистили і будуть готувати, напевно, до зими. Бо до зими тут зараз готується потрошки уже все.
Я вчора зранку, коли йшов, то я був свідком такої просто неймовірної картини, яку я виставив у ранкову погоду, там, де перелітні птахи летіли в теплі краї. І це настільки класно, що я зараз отут для вас це залишу ще раз, це буквально там 15 секунд. Ось. По тому відео, що ви бачили, явно можна зробити висновок, що перелітні птахи не люблять зимові види спорту і зимову казку ту, яка є в Буковелі, до якої тут вже активно готуються. Тому що це має бути вже доволі скоро, але я би хотів наголосити, що це все відбувається виключно завдяки хлопцям і дівчатам, ті, які тримають оборону, служать в ЗСУ. І наш обов'язок є те, що ми мусимо їм допомагати. Хто як може, хто там якимись певними матеріалами, хто різними речима, хто просто грошима, так як от це, напевно, є те, що в мене виходить найкраще. Я можу заробити якусь копійку і віддати це на допомогу їм, що пропоную і вам. Я збираю кошти на 80-ту ОДШБ. Це є по QR-коду або в описі під відео є посилання на карту, тому як вам є зручно, ви можете це зробити, тому що з нашою допомогою наша перемога буде швидше. От, тому дякую всім тим, хто продовжує донатити. От, тут по трасі видно, пам'ятаєте, я вам розказував за гриби гнойовики. Ось такі вони. Нагадаю ще раз, вони є їстівні, але отрута в них є також, яка вивільняється під дією алкоголю. Тому Привіт, дружок. Тому якщо ви їх думаєте збирати і їсти, то знайте, що поєднувати це точно не можна. А я от цією зараз трасою, та що є п'ятірка, буду йти вверх. Як бачите, там зверху сонечко, тут трошки хмарки. За пів години я пройшов трохи більше кілометру. Швидкість не вражаюча, але зато я йду от такий верх. І це одна з перших таких точок проміжних, які є на маршруті. То ви піднялися вон звідти, з Буковеля, сюди вверх п'ятіркою по трасі. Як бачите, 5А. І будемо далі йти. Я не знаю, чи це добре, чи це зле, але дружок до мене пристав. Якось є в мене якась така магічна здібність їх притягувати. Хоча насправді я собак трохи навіть і боюсь, тому що є таке в мене. І зараз звідси буду далі йти. Наступна зупиночка буде, напевно, вже нижня станція підйомника 12. І як бачите, потрошки хмарки розходяться, сонечко там світить. Я сподіваюся, що наверху краєвиди будуть просто бомбічні. Так, тут у нас болотко таке нормальне, я не думаю, як то його перейти. Десь туди на ту сторону теж обходити трохи далеко. І от це ми вже на п'ятірці Б. Тобто вище. Песику то добре, він то легенький. Мені якось треба туди йти, так що буду пробувати. Ця картина пояснює, чому тут так багато болота. Я так підозрюю, що на кінець-то за скільки років до Буковеля дійшло, що на цьому верхньому майданчику п'ятірки Б фактично ніхто не може нормально їхати. Бордери тут йдуть пішки, лижники тут фактично постійно працюють палками, тому що по-іншому тут не проїдеш. Я не знаю, як мені тут зараз пройти. Так що Не хотілося би завершувати, звісно, похід, але от в такому болоті я точно не піду. Я думаю, що йдучи по такому болоту, мені явно немає потреби вам пояснювати те, що кожен раз, коли ви йдете от в гори, ви завжди маєте бути підготовлені. Це має бути відповідне взуття, тому що тут я не знав про те, що тут таке відбувається. Якби я пішов у кросівках, то все. Можна рахувати, що після такого кросівки вже можна викидати. О, ну, ти там ідеш, бо там твердо? Ні, там не твердо. Так що мені треба далі йти тут. Ну, але кажу, надійне трекінгове взуття в будь-яку погоду, тому що в горах може бути всяке. Навіть отаке. Отако весь в болоті внизу я дійшов до нижньої станції підйомника 12. І звідси вже треба буде потрохи підніматися, як ми бачимо туди наверх. Небо там просто феноменально красиве. Сподіваюся, що ця хмарка його не затягне за той час, поки я підійду. А тут такий, це от якраз або хмарка, або легкий туман стелиться. А дружок так від мене і не відходить. Ми йдемо туди. Я доходжу до фактично вже підйому на гору Довгу. Це отой останній спуск, підйом, той, що 12-ка траса. От. І зараз все буде доволі-доволі складно, тому що підйом там доволі важкий. А ще я задумався над тим, що вертатися, напевно, мені треба буде якоюсь іншою дорогою, тому що йти по тому болоту, що було там, явно не є хороша ідея. Подумаю, що воно там навпаки зараз тільки розійдеться трохи. І того я йду зараз наверх. Рівно година спочатку, і я вже отут. Йду вверх, буду підніматися. Бачу, що там вже такі трошки як інієм вкрита частинка. От десь зараз в центрі кадру. Так що треба буде бути акуратним і не їхати по цій травичці. Ой, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть і буду наверху.
Так, тут дійсно потрохи вже сніжочок такий лежить. І мені ще зовсім-зовсім чуть-чуть. І я буду вже там на вершині. І буду там відпочивати. Сьогодні таке буде простеньке відео. Тобто йду наверх, сиджу, спускаюсь вниз. Але сподіваюся, що це буде для вас хороша наука. Наприклад, якщо ви десь зараз захочете піднятися на Довгу, то ви будете знати, що по п'ятірці А підйомчик буде доволі складний. Відносно того, що є ще шлях на полонину Плоску, це також там далі в ту сторону, попри третє озеро, то я його також не рекомендую, тому що там теж є розкопано, недавно знайомі ходили, то казали, що там якраз в ту сторону Свидовця роботи робляться, так що той шлях не рекомендую також. А от по своєму маршруту вже назад я вам скажу, який маршрут є найкращий, тому що думаю спробувати ще один. І так я вже майже наверху. Ось і вийшов я на вершину гори Довга, 12-ка. І тут якраз попав на той момент, коли тут сонечко. І видно, що Закарпатські гори вже леда-леда вкриті димкою такою снігу невеличкою. Так, з тої сторони зараз ми ще подивимося, але на вершину з центру Буковелю зайняло, зараз вам скажу, ми почали в 11:35 і зараз у нас є 12:52. Тобто, по суті, година 20. Це таким легким ходом, тому що повно болота. І дивимося, де наш прапор. Опа! А тут ще й поставили нову фотозону, фотолокацію. Мам, я в шапці в серці Карпат. А прапора мого нема. Хоча мені ще 2 тижні назад казали, що він був. Зараз буду його шукати. От така у нас тут фоторамка.
Значить, що у нас є? У нас є отака двохстороння фоторамка на вершині 12-ки. Це буде нова крута фотозона. Я вам скажу, що тут вітер дуже прохолодний, тому я тут довго затримуватися не буду. На цю сторону вона є краща, з видом якраз туди на Драгобрат і решта. І, на жаль, зараз яскравості мені трошки бракує, щоб її гарно вам показати. Але я сподіваюся, що все буде в кадрі файно. От, і я буду потрошки-потрошки вертатися назад. Ще думаю запитатися, куди дівся прапор. Тому що немає фактично жодного такого сліда, що воно там було. Кажу, хоча тиждень-два назад вона ще було на місці. Я потрохи буду спускатися і хочу сказати, що коли я піднімався, то я спеціально не знімав то, що в мене за спиною, щоб показати вам зараз, що воно було просто мега класно, і я не знав, що буде на вершині, тому то і не знімав, щоб давати красу вам поступово. А оце у нас якраз хребет там, де синяк, вже гарно присипаний снігом. На ту сторону там також є ще красоти, але це ми побачимо вже, коли будемо знизу. А так, бачите, отам сніг, там ще все зовсім по-осінньому. Доходжу я вже до спуску, і от звідси можу вам показати то, який гарний там засніжений хребет. І на другу сторону аналогічно. Гори просто вже набирають такого зимового, красивого вигляду. І можу сказати, я знаю, чому дружок за мною ходить. У мене така зараз секундочка около грибникової інформації, що так як зараз грибів нема, то я вирішив попробувати сушку для грибів, яка в мене є, використати для того, щоб засушити м'ясо, тобто курку. І в мене з собою є отакі Джерки, які мають дуже класний аромат. І тому він за мною і ходить, і бігає. Ну, на початку він того не знав, але там на вершині 12-ки я дав йому чуть-чуть такого, як таранечка. То йому подобається, я взагалі задоволений, що я попробував це, і ті люди, які займаються грибами, то рекомендую спробувати і вам таку річ. І в походах це дуже зручна штука, тому що вона мало важить і вона є дуже поживна. Но є один момент, що вона як сімки просто зникає в тебе на очах. Ти такий раз кусочок, два кусочок, три кусочок. От і все. Дуже-дуже смачна штука. Правда? Так що я зараз спускаюся сюди і буду пробувати вийти вниз туди до третього озера. Напевно, або 11-кою, або 16-кою я не піду, хіба якоюсь крайньою, крайньою такою трасою, яка не буде чорною. І буду пробувати, щоб там не було болота. І звідти до вас і вернуся. Ось підйомник номер 16, тут у нас 11. І зараз я буду пробувати йти ось тут вниз, щоб спуститися до третього озера. Можна попробувати обійти в ту сторону, а можна спробувати подивитися, який у нас тут спуск, тому що я тільки що спускався 12-кою, ну і ніби було нормально. Але тут, якщо 12-ка, то є червона траса, то тут у нас чорна. Того хочу подивитися, як тут. Ні, напевно, таки піду в обхід, тому що тут такий спуск, що я явно не хочу я тут сильно йти. Я дійшов до 11 Б. От хлопці внизу вже натягують сітку. Я вам скажу, що я і тут сильно йти не хочу, тому що тут такий зараз, ну, трава є слизька, у мене капці добрі, але спускатися по такому явно не є аж так і весело. Тому я буду йти туди. Дружок смакував м'ясо і тепер ходить потрошки скавулить за мною. Ну, зараз йому щось там. 11 С Нічим не краще за ту, так що буду таки обходити все довкола. І вийду отам, якраз туди, вниз, до нижньої станції підйомника номер 11 і там 8. Ось таку подружку зустрів. Чуєш? Так. Зараз песик. Оп-оп-оп. Тоже тебе чує. Гарно позимувати. Тут на низу крайньої одинадцятки теж вже повісили загорожувальну сітку. Сітку безпеки ще й з вказівниками, що туди наліво. Ну, я таке бачу. Не знаю, чи вперше, але саме отакі позначки давно щось я не помічав. І буду йти далі туди. Я таки знайшов цю трасу, по якій можна нормально спуститися. Це в нас є 11 Є. Там спускаєшся і йдеш вниз аж до нижньої станції підйомника 11 і 8. Якщо би вас зараз цікавила моя порада, якби ви хотіли відвідати цю нову фотозону саме зараз, то я би вам порекомендував так, щоб вас підвезли до кола огляду, там ви собі звідти перейшлися якраз до нижніх станцій 8 підйомника і також далі йшли вверх по трасі 11 Є. Потім повернули вверх направо до верхньої станції 11 і там далі вверх, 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 щоб все було добре. І як бачимо, там уже навіть вивозять зараз снігові пушки. Дивно, тому що зараз є холодно, але мені здається, що все-таки ще прям до снігів трохи ранувато. Але, Буковель готується як тільки може. А я спускаюся вниз. Отак я спустився одинадцяткою Є до нижньої станції 8-го, там Крепдешин. І зараз будемо йти в напрямку кола огляду, де і буде закінчуватися сьогоднішня наша прогулянка. Такий внеплановий, але, напевно, перший випуск «Шо по Буковелю» за довгий час в тому своєму уже позагрибному форматі.
Так що, якось так. Тут зараз саме найкраще місце, тому що майже всюди, де я був, то був трохи вітер. А тут така долина файна і нема вітру, і доволі тепло. Так що ми йдемо сюди. Друга година рівно, тобто 2 години і 25 хвилин з моменту того, як я вийшов, і я вже тут на великому колі огляду, той, який в Буковелі. Маршрут дуже класний. Тим шляхом, яким я підіймався, я вам підійматися не рекомендую. А от цим через 11 є, думаю, в принципі, можна. Тут така суперова у нас стояночка, просто неймовірна. Класна, що капець. Коло крутиться. І так ми потрошки зараз будемо підходити до кола огляду і до озера. Я би хотів зараз подякувати вам всім за те, що ви це відео були зі мною. Якщо у вас є до мене якісь питання, то пишіть в коментарях, я буду дуже радий вам допомогти, підказати щось якраз по Буковелю. У мене є ще декілька цікавих ідей, що познімати зараз. І якщо що, то ви мені можете підкинути ще якісь свої ідеї, що би вам було цікаво. Я вдячний кожному, хто подивиться, хто прокоментує, хто поставить лайк, хто підпишеться на мій канал. Для мене, кажу, це є дуже-дуже-дуже важливо. І, само собою, для мене найбільш важливішим пунктом є те, щоб, якщо у вас є така можливість, то щоб ви задонатили хоча б декілька гривень на ініціативи від брутального футболу для 80-ї ОДШБ по QR-коду або в описі під цим відео. От і качечки летять. Тому ще раз хочу я вам всім подякувати. Сподіваюся, що це відео було для вас інформативне, цікаве. Можливо, воно не настільки яскраве, тому що щось сонечко часто заходило, але все одно я дякую вам всім.
І я дуже сподіваюся на те, що в нас скоро ще будуть зустрічі. Можливо, десь буде змога і показати то, як зараз робиться аквапарк, і, можливо, його найближчим часом, до речі, таки і запустять там до сезону, хоча дуже-дуже мало ймовірно. Тому ще раз дякую вам. Я вам хочу обіцяти, що у нас всіх все буде добре. Дуже скоро. Слава Україні!